Не, і не, не тікайте від нас, розкажіть нам трохи про фестиваль, що це зараз ви там, яку участь берете в ньому?
Участь як учасник фестивалю запрошений, і він проходить під патронатом обласної державної адміністрації.
Ну ви ж теж
М, Той рік трошки е, з погодою, то ми вже так вивчали за десять днів і порахували, що сьогодні буде дуже тепло, сонячно і буде гарний фестиваль.
вкотре ви на цьому фестивалі?
У, ну, шістнадцятий раз він проводився, ну я десь вісім разів був.
І що цікавого тут, чим а, особливий саме цей фестиваль?
Ну, особливий то, що є виход вівців на полонину. Ми проводимо два такі фестивалі, один в Міжгірському районі, другий в Дубовому, Тячівському районі. А зараз вівці з полонини вже вернулись. Значить, явно вернулись не з пустими возами, а набитими бринзу, гуслянку, творогом, всім, чим тільки можна.
От скажіть,
Значить, тому дуже багато гостей цього року, дуже багато туристів. І кожен, я думаю, з великим задоволенням повезе з собою кусочок гуцульської бринзи додому.
а ви любите сир чи повезете додому, який ваш улюблений, якщо
Бринза, овеча, солена.
вже придбали собі додому?
Ні, тільки починаємо йти.
Будете дегустувати, так?
Ну, якщо дадуть, ні, купимо.
Дякую.